Кількість кладовищ у Кривому Розі помітно зростає. Ще минулого року у складі комунальної власності міста значилося 36 кладовищ, та окрім них неофіційно діяли 8 місць стихійного поховання. Відтепер їм надано статус комунальних.
Якщо ми протягом певного часу, достатньо тривалого часу, говорили і звітували про те, що у нас насправді 36 кладовищ, які ми утримуємо, які мають статус кладовища і таке інше. В минулому році достатньо активно ми провели цю роботу, в цьому році документально її завершили. І вже на серпневій сесії міської ради цим 8 місць, як вони по закону мають назву, місця невідомих поховань, вже офіційно було рішенням міської ради надано було статус кладовища міста.
Міська влада має твердий намір навести лад на криворізьких кладовищах. Цьогоріч справи скорботні. На усіх 44 кладовищах обійдуться міському бюджету майже у 3,5 мільйони гривень. Але з огляду на те, що кількість стихійних місць поховання зростає, це не межа. Гроші йдуть на поховання одиноких громадян, осіб без певного місця проживання, людей, від поховання яких відмовилися родичі. У цьому році на поховання таких категорій громадян місто вже витратило майже 300 тисяч гривень. Та левова частка коштів йде на утримання територій кладовищ.
Проводиться щоденне прибирання цих кладовищ відповідно до графіку, вивезення побутових відходів, тому що ця робота вона постійна не тільки на поминальні дні, а й, ну, будемо так казати, люди все время ходять на кладовище. Все время утворюється сміття, звичайно, 70, 60% сміття утворюється під час підготовки до поховань, до поминальних днів, все інше утримується.
У місті взялися за капітальні роботи на кладовищах. Принаймні два – центральне та Криворізьке – цьогоріч будуть огороджені та освітлені. На ці цілі передбачено витратити 675 тисяч гривень.
Ми поїздили по всій Україні, подивилися, яким чином утримуються, тому є ще дуже багато питань у нас до самих себе. Сьогодні планується капітально відремонтувати огородження нашого Криворізького кладовища центрального міському, розпочати будівництво огородження центрального кладовища. В цьому році вже також розробляються проекти по освітленню декількох кладовищ, для того, щоб вже вони мали вигляд, хоча б центральна частина мала вигляд. В цьому році планується закупити також 9 невеличких таких будиночків металевих, тимчасових, для того, щоб встановити на цих кладовищах, мати можливість розмістити там не тільки доглядача цього кладовища, а розмістити всю необхідну інформацію стосовно умов поховання та іншого.
Капітальне будівництво огорожі на кладовищах обіцяють завершити до листопада. До кінця року закінчать проєктні роботи з будівництва мереж зовнішнього освітлення.